Я дуже довго не хотів вам цього розказувати, але все-таки треба розказати, щоб ви знали, звідки воно все це береться. Всі ви знаєте, є такі магазини «Аврора». З'явились нові магазини, які називаються «Соціальна лавка» або «Бракована Аврора». В кожному місті вони можуть називатися по-різному. І от в ці магазини звозяться всі браковані, пошкоджені товари саме з «Аврори». Тобто в цих магазинах можна купити все те, що і в «Аврорі», але зі значною знижкою. Там, в принципі, якісь фіксовані ціни десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок гривень. Ну, наприклад, якщо я купую там миючий засіб, який коштує в Аврорі сто гривень, то там можна його купити за сорок. Але буде якесь пошкодження або пшикалка не буде працювати. І так вийшло, що я періодично заходжу в цей магазин і купляю дуже багато електроніки. Ну і, звісно ж, якісь там попутно-побутові товари. Я вже там брав і мило рідке, і пшикалка, освіжувач повітря, корм брав для кота, потім наповнювач для кота. Ну, тобто, все, що є в Аврорі, в принципі, можна все і там купити. Із електроніки, що я там дуже люблю купляти і забираю практично зразу, тому що воно однозначно дешевле, це Bluetooth-колоночки, світильнички, меблеві, звичайні, лампочки, аварійні лампочки, все що угодно, все, що там можна купити, я все купляю, в принципі, тому що ціна однозначно нижча. І так як я там купляю електроніку, в принципі, яка або трошки пошкоджена, або яка не робоча, але її можна відремонтувати, я цим займаюсь по вечорам у вільний свій час. Тому будете знати, звідки ці товари беруться. Будуть розпаковки товарів, що я купляю, за скільки, навіщо воно мені. Ну і будемо потихенечку все це приводити в порядок. Попереду будуть розпаковки, ремонти. Приємного вам перегляду і побачимось.